Я не очікувала, що мені так сподобається ця сироватка. У мене комбінована чутлива шкіра, схильна до зневоднення. І ця сироватка від Purito тепер у моїй щоденній рутині. У складі центела, що заспокоює шкіру, зменшує подразнення та зміцнює бар'єр шкіри, а також ніацинамід, що регулює себум та вирівнює тон шкіри. Найголовніше, що ця сироватка підходить усім типам шкіри. І використовувати її можна як вранці, так і ввечері. Я обожнюю наносити її зранку і помітила, що моя Т-зона на протязі усього дня не так жирниться, як зазвичай. Наношу її після тоніку, буквально дві-три краплинки вистачить на усе обличчя. І, до речі, обожнюю тут дозатор, він дуже зручний для нанесення продукту. Текстура у сироватки легка, гелева та без аромату. Швидко вбирається, не залишає стягнутості та липкості. Шкіра після цієї сироватки просто комфортна та спокійна. І її ціна вісімнадцять євро за шістдесят мілілітрів. Я її замовляла, як і усю свою корейську косметику, на своєму улюбленому сайті Stylevana, там завжди дуже вигідні ціни і, звичайно, залишаю свій промокод на знижку під цим відео. Користуйтеся.